Молитва в поєднанні з вуликовим повітрям – цілющий бальзам, запевняє настоятель Свято-Миколаївської православної церкви Віктор Котляр. Він просто обожнює тварин, вдома має кілька собак та котів, але особливим створінням на цій землі otec Віктор вважає бджолу, божу комаху. Саме тому в його невеличкому храмі, який знаходиться на вулиці Комуністичній, усе нагадує про бджолу-трудівницю. Сам otec Віктор – пасічник зі стажем.
Ну, пасічницький фах я отримав, навчаючись в аграрному університеті, от, але розпочати пасічницьку діяльність розпочав пізніше, коли вже набув можливості не мати різкої алергії при ужаленнях бджіл.
Піди до бджоли і пізнай, яка вона працьовита, яку поважну роботу вона виконує. Її труди вживають для здоров'я і царі, і простолюдини. Улюблена вона всіма і славна, хоч силою вона слабка, але мудрістю вшанована. Усе це притчі Соломонові. Такі цитати можна побачити на іконах та оберегах. Ось за цією іконою знаходиться вентиляційний отвір, але повітря до храму надходить не з вулиці, а за допомогою спеціально проведеної труби з вуликів.
Це дало можливість уже трьохрічні наші дослідження за здоров'ям наших прихожан в тому, що вони особливо в зимовий період стали на десь процентів на 20-25 менше хворіти простудними захворюваннями. В повітрі знаходяться мікрочастки меду, от, мікрочастки пилку. Якщо в літнє время це мікрочастки маточного молока, от, мікрочастки прополісу, які діють як бактерицидний засіб.
Otec Віктор запевняє, що знаходження в мікрокліматі бджолиного повітря покращує стан людини, заспокоює, підтримує апетит, сон і настрій.
Так само у нас є свіча, яка знаходиться в нашому храмі. Це третя свіча за величиною на Україні. Вона є першою свічою такої величини на лівобережній частині України.
Окрім свічі та вуликового повітря, у храмі знаходиться хрест, який, за словами сановника, творить чудеса.
Під час хрестин, наприклад, у пологових будиночках, де немовлята Часто знаходяться на грані життя і смерті. Саме до таких дітей хрестити ми саме беремо цього хреста. І вже є не один випадок, коли такі дітки, які і лікарі визнавали майже безнадійними, після нашого хрещення за допомогою цього хреста вони видужували.
Поруч із хрестом свята ікона, на якій зображені усі найбільші православні свята. Підтримувати чудодійну силу хреста і ікони, запевняє otec Віктор, допомагають обереги з Божої землі Єрусалиму, свята вода, олива, ладан та земля. Але на цьому дива не закінчуються. У маленькому храмі знаходиться ще й постійно діюча виставка «Природні секрети здоров'я Апісвіту».
В переводі з латині є бджолиного світу. От, на ній представлена продукція різних підприємств, різних бджолярів. Також представлений мед, який збирає наша пасіка.
Коли тіло наше хворіє, каже otec Віктор, ми звертаємося до лікарів і, звичайно, до Бога. А молитва в поєднанні з вуликовим повітрям має цілющу силу. Саме тому священник самотужки збудував лікувальне вуликове ліжко.
Бджоли, от, які лікують за допомогою своєї біоенергетичної вібрації, які вони створюють при роботі своїй, що дає можливість регулювати кровообіг, от, укріплює нервову систему.
До вуликового ліжка бджоли потрапляють з іншого боку будиночка. Кожен бажаючий може випробувати на собі його чудодійну силу, полежавши тут усього півгодинки. Грошей за такий бджолиний релакс святий otec не бере.
Приходити може кожен, хто забажає. Головна вимога тільки одна, щоб людина проконсультувалась у лікаря і знала, що в неї немає алергії на медопродукти.
Пасіка Роєвої сотні Бориспільського і Переяславського полку знаходиться у селі Григорівка Бориспільського району. За цей сезон це вже друга перекочівка вуликів. Перша була на акації. Зібрали мед і перекочували на липу.
Тепер переїхали під ліс, мішаний ліс, який ви бачите. От, в ньому знаходяться посадки липи, от, які ще не зацвіли. Якщо в Борисполі липа вже неділю цвіте, то в лісі зацвітає вона на неділю пізніше.
Otec Віктор акцентує, що кожний, хто побував на пасіці, знає, наскільки корисним може бути тутешнє повітря. Священнослужитель-пасічник вже готується до майбутніх нових досягнень.
Ну, пасіку упорядкувати, достойно зустріти у 12 і відзначити у 2014 році Всесвітній конгрес Апімондії, який буде проходити в Україні.
Життя прекрасне, але воно може бути ще прекраснішим, якщо обертатися і помічати навколо себе звичайні дива.